Напередодні великого свята Дня захисників і захисниць України у Малинському міському краєзнавчому музеї відкрилася експозиція, присвячена звитяжній боротьбі наших земляків, воїнів ЗСУ проти рашистів. На ній представлені стенди, присвячені почесним громадянам Малинщини, які загинули в російсько-українській війні. Показані зразки форми наших воїнів та росіян, які кидали її, втікаючи з нашої землі. Також презентовані світлини та прапор гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка мужньо боронила Малинщину у перші місяці війни. Символом стійкості та мужності наших земляків є державний прапор, який на початку війни майорів у центрі міста. В експозиції також представлені елементи зброї, якою ворог обстрілював місто і села Малинщини. В експозиції розміщено і копію картини малинської художниці Таїсії Чернецької, яка перемогла у конкурсі на марку, присвячену 85-річчю Житомирської області. На окремому стенді розміщені копії світлин нашого земляка, захисника Азовсталі Дмитра Козацького, які побачив увесь цивілізований світ. Запрошуємо вас відвідати військову експозицію.